За хмарами сонце ховається, у зернятку паросток спить, у жолоді дуб розвивається, в яєчку курчатко лежить, у землю занурені корені трави і дерев, і кущів. Під листям у лісі оголеним сховалося безліч грибів. Є в серці людини скарбниця, у кожної лише своя, не можна її роздивитись, прихована добре вона. Та лише уста відкриваєш, стає зрозуміло усім. Хороше чи зле ти ховаєш, складаєш у серці своїм. Нехай не знайдуть собі місця брехня в твоїм серці та зло. Нехай твоя чиста скарбниця ховає любов та добро. Амінь.